Доброго дня, шановні глядачі-підписники. Вітаю вас на каналі. Поки що в такій неформальній обстановці, тобто не за кермом і не біля керма. І тема цього відеоуроку, та, що турбує багато людей, це паркування. Саме я називаю фінальний етап навчання у мене це відбувається. Це е, паралельне паркування біля бордюру або європаркування, так зване. Чому е, європаркування? Тому що е, пішов цей маневр е, від е, вузеньких вуличок європейських міст, типу там Прага, Варшава, там Париж, та, де наставлено дуже багато автомобілів, і відбувається ось такого роду ситуація, коли наставлені автомобілі, у нас правосторонній рух, і один із автомобілів поїхав. Лишається одне єдине місце, тут у нас все заставлено, так? Лишається одне єдине місце, в яке водієві треба заїхати. І е, перше, що е, являється складним для учнів, для новоспечених водіїв, що, як правило, в момент виконання цього маневру водій не сам на дорозі. Тому що, наприклад, водій цього жовтого автомобіля хоче робити європаркування, а в цей момент ззаду вже під'їжджає автомобіль. Тому, звісно, починати тренуватися треба на майданчику, на конусах для визначення точок. Я хочу назвати це відео «Паралельне паркування в чотири точки». Я передивився так багато, як розказували люди. Я знаю, що я можу розказати доступніше. І саме вже дванадцять років своїм учням я це розказую. І зараз після оцих машинок ми перейдемо до справжнього автомобіля, справжньої учениці і так далі. Перше. Перше. Автомобіль маневрений задом краще, ніж передом. Тобто, якщо водій цього автомобіля намагатиметься заїхати от сюди передом, то в будь-як більшості випадків зад автомобіля лишиться стирчать. Ну, може він якось отак залізе, але лишиться стирчать, ну і якби то буде, як його кажуть, скажіть, і я вам скажу, обладатель свитера с оленем, да? Отак. Тобто машина, коли автомобіль, коли їде заднім ходом, він стає маневреніший, ніж е, коли їде переднім ходом. І перше, що треба зробити учневі або тому, хто робить ту паралельну парковку, це правильно встати на вихідну позицію. Точка номер один. Встань правильно. Перше, що треба зробити, це порівнятись з цим автомобілем.
Рівняючись з цим автомобілем, дуже важливою являється ось ця відстань. Тут, на ваш погляд, має бути отут, між цими машинами, між бортами, один метр. Має бути один метр. Якщо у вас той метр дев'яносто сантиметрів або метр десять, це не страшно, але ну, не якщо він в половину менше. Тому що якщо ви встанете близько, то буде небезпека зачепити її отак задом. Якщо ви станете далеко, то зіб'ються всі інші орієнтири. Тобто, точка номер один. Встань правильно. І я завжди вчу своїх учнів, лиши отут трошечки, отак. Ще трошечки на маневр. На маневр. Це була точка номер один. Але додаток до точки номер один. Ви їдете, хочете сюди, а ззаду вже їде пан Шумахер. Вмикаємо правий поворот, показуючи, що ми зараз щось будемо робити. І десь в цей момент вмикаємо аварійку. Він повинен зрозуміти і зупинитись отут, даючи вам це зробити. Ну, я кажу, у вас на це п'ятнадцять секунд. Но поки ви вчитесь, ні, можна і більше, головне нічого не зачепити. Єсть. Тобто встали трошечки, трошечки, лишивши місце. Далі можна сміливо закручувати точка номер два. Закручуємо рульове колесо в сторону паркувального місця, тобто вправо. В сторону паркувального місця. Ми тут трошечки лишили. Якщо більше лишите, вона отут прижметься. Ну, можна рівнятись, але я отак трошечки завжди лишаю. Видно, да? Закручуємо руль в сторону паркувального місця, починаємо їхати і дивимося тупо в ліве зеркало. Тут вона вже бить не буде. Автомобіль починає робити от такий маневр. От такий. І коли ви в зеркало побачите, що зад вашого автомобіля, зад вашого автомобіля дивиться оцим кутом тупо на праву фару стоячої машини, от так, отак рівненько, якщо провести, зараз спорчу подоконник, жінка мене вб'є. О, нічого, відмий, не плач, помиємо. Все для людей. О! І тут її треба тупо зупинити. Тому що якщо вона піде далі, все зіб'ється. Якщо вона не доїде, все зіб'ється, їй не хватить місця. Тобто, Точка номер один. Раз, встали метрик і тут чуть-чуть. Закручуємо руль, починає викладатись машина, поки ми в зеркалі не побачимо, як жопа дивиться на праву фару. Не зеркало, а кут жопи. Як тільки ви це побачили, треба зупинити машину і вирівняти керовані колеса. Зупинить машину, вирівняти керовані колеса. Далі в мене один учень такий цікавий був, раніше був цей маневр на іспиті, він казав: углубімся. Далі ми починаємо їхати задом до того моменту, поки зеркало не пройде край стоячої машини, багажник. Тут ви вже дивіться, будь ласка, по своїй машині, тому що в мене Мерседес, у нього і зеркала трошки далі і так далі. Тойота по-іншому, але орієнтир зеркало на рівні з багажником. І в даному випадку ще трошечки вперед. І починаємо закручувати руль. Морда автомобіля починає лягати. А ви в цей момент дивитесь на паралельність бордюру автомобілю, вона так і називається паралельна парковка. І щоб капот не зачепив цю машину. Це залежить від довжини капота і так далі. От. Намагаюсь не перенавантажити ефір. Чотири точки. Граємось. Правий поворот. Аварійка. Зупинились. Тут метрик, тут чуть-чуть. Пів метрика. Отак. Ну, це треба вміти робити отак. Вичисляється. І через зеркало. От. Закручуємо руль. Починаємо робити кут. Жопа стріляє на праву фару. Дівчата завжди путають праву ліву фару. Та, що візля бордюра. На праву фару зупинились. Далі що треба сказати? Не скажете, не получиться. Углубімся. Тобто заїжджаємо трошечки отак зеркалом до багажника. І далі вкладаємо мордочку. Якщо у вас отак все получилося, то колеса я е, рекомендую, коли колеса керовані автомобіля, лишить повернутими на дорогу. Вона не покотиться нікуди. Ви ж ставите на передачу, на ручник, на паркінг. Отак. Для того, щоб коли ви прийдете і будете звідси виїжджати, виїжджати, бо ви як вирівняли колеса, можете почати їхати, їй не хватить місця. А як ви сюди заїхали, вона з такими колесами звідси і вийде. Чотири точки. Точка номер один. Поставили. Точка номер один. Правильно поставили. Точка номер два. Піймали в зеркало, як хвіст дивиться на праву фару. Точка номер три. Углубімся. І точка номер чотири. Отпараллелились бордюру.
Я дуже старався. Ну, напишіть, що вам зрозуміло, або напишіть, що ти вообще не в темі, чувак, іди отсюда. Вот. Есть. Звісно. Сразу на машинах не треба тренуватися. Треба їхати в поле, да? Е, виміряти ширину свого автомобіля, точніше, вибачте, довжину свого автомобіля. Довжина автомобіля. Взяти якісь палки, конуси, плюс один метр до довжини. Отак поставить, не падай. Це буде падати. Поставити, це буде падати. Тобто взяти якісь е, конуси, поставити або палки отак. І на цьому тренуватися, уявляючи машину собі, що у вас стоїть по краю цього конуса. Отут. Машину, що стоїть, зараза, з цієї сторони і з цієї сторони, визначивши місце конусами. Права фара в даному випадку буде дальній конус. Дальній конус. От. І після цього тренування, яке ви зараз побачите на відео, ми перейшли до реальних автомобілів. Як я кажу, до смертельного номера. Да? Знайшли реальні жертви. Е, якщо ви собі подумали, що я не буду це робити, це складно. Ні, в дев'яносто відсотків українських міст, в центрах міст без цього маневру ви не поставите машину. Або, якщо і поставите, то отак вона буде стояти. Да? Тобто паралельне паркування біля бордюру. Європейський сучасний маневр, який необхідний всім водіям. Тренуємося на палках, на кошках, переходимо до автомобілів. Сподіваюсь, моє відео вам допоможе. Ще раз, точка один. Правильно поставили машину. Точка два. В зеркалі побачили, як зад кутом дивиться на праву фару. Точка три. Углубімося. Точка чотири. Завалили, саме головне, не вдаривши капотом багажнику той машини. Бо я дуже за вас переживаю. Ну і переходимо до реальних автомобілів. Поїхали. Як робити паралельну парковку або європарковку? Перше правило – встать біля машини уявної, яка отут, рівно. Христина показує рівно. Це ще не рівно, Христина. Ні. Вперед ще проїдьте. Рівно. Щоб між вашою машиною і цією машиною лишився приблизно метр. Не більше, не менше. Зад можна трошечки лишати відстань. Далі починаємо їхати назад, закидуючи зад.
Інтенсивніше. Поки в ліве зеркало, тупо по діагоналі, по діагоналі, ви не побачите праву фару машини, що стоїть. Ось вон. Рівняємо колеса, углубімося, щоб зеркало пройшло багажник. І починаємо закручувати. Максимально можна і так. Даємо взад. Хоп. І даємо вперед. На добру четвірочку зробили. Все прекрасно. Ще раз, треба встати паралельно машині, яка дальня по ходу руху. Рівно. Рівно. Лишивши тут метр і протягнувши багажник за багажник. О! Тепер починаємо їхати і одразу закидувати жопу. Нормально, закидуйте. О! Далі left mirror. Ліве зеркало. Нема діагоналі, Христина. Дивіться, якщо подивитися на зеркало, то воно не стріляє в фару. Поправте. Ні. Треба вправо ще задницю. Оп, і трошки проїдьте. Ще. А тепер вирівняйте. От прям, щоб ви бачили тупо діагональ. Борт Тойоти повинен чіткенько йти на фару. Рівно-рівно. А тепер углубімося. І щ. Оце ідеально. І вперед трошки. Хоп. Все.
О, ось зараз вона зробить хорошо. Прекрасно. Тобто лишили трошки місця і пішов рух. Тепер зеркало. Зеркало права фара Сузуки. Там її ніхто вже не троне. Вот. Тепер углубляємося і не боїмося углубитися. І ще. А, і ще. А тепер іще. О, а тепер закидуйте. О.
Добре, він сказав, що він
А тепер поставили драйв, вирівняли руль і трошечки під'їхали. Не крутіть туди. Просто рівно. Все. Все, шик. О. Ідеально.